Друзі, всім привіт! З вами компанія AUTOimportTZ, і сьогодні в нас на огляді щойно пригнаний та розмитнений автомобіль Volkswagen E-Golf дві тисячі двадцятого року. Оригінальний пробіг з гарантією сорок шість тисяч кілометрів. Ємність батареї тридцять п'ять і вісім кіловат. Потужність двигуна сто тридцять шість кінських сил. Авто пригнано з Німеччини без жодного підкрасу в дуже гарній комплектації. До авто йде комплект коліс на дисках. Можливо, купівля в кредит та по перерахунку. Передня Full LED оптика з асистентом D L A, вирізання машин в потоці при дальньому світлі, денні ходові вогні, омивач фар, протитуманні фари, задня Full LED оптика з бігаючими поворотними вогнями, атермальне лобове скло, автоматичне складання дзеркал, передній ряд сидінь, спортивні шкіряні сидіння Vienna, амбієнт підсвітка салону, підігрів, електроскладання, електрорегулювання дзеркал, повний електропакет, автоматичне світло, протитуманні фари, електронна панель приладів, пробіг сорок шість тисяч кілометрів, шкіряне мультикермо, адаптивний круїз-контроль, сенсорний екран з навігацією, двохзонний клімат-контроль, підігрів передніх сидінь, безпровідна зарядка для смартфона, автоматична коробка передач, система автоматичного паркування, електронне ручне гальмо, система автохолд, прикурювач, два підстаканника, в салоні не курили, прикурювач не використовувався, бардачок з охолодженням, меню автомобіля з можливістю керування жестами, Android Auto, Apple CarPlay, медіатека, вихід на сі ді-диск, дві ес ді-карти, два ю ес бі, Bluetooth, Wi-Fi, стан автомобіля, індикатор тиску в шинах, настройки автомобіля, асистент освітлення, Dynamic Light Assist, освітлення салону, фонова підсвітка дверей, функція Come in Living Home, адаптивний круїз-контроль, Front Assist, асистент контролю дистанції попереду, Line Assist, асистент руху по смузі, датчик мертвих зон, дзеркало заднього виду з автозатемненням, асистент розпізнавання дорожніх знаків, екопоради водію, розпізнавання втоми, превентивна система безпеки, асистент паркування, асистент гальмування під час паркування, асистент виїзду з місця паркування, камера заднього виду, парктроніки триста шістдесят, настройки руху за допомогою електродвигуна, настройки заряджання, настройка дзеркал та склоочисників, керування склопідйомниками, центральний замок, настройки кондиціювання, підігрів лобового скла, система очищення повітря Air Care, вибір режиму руху, задній ряд сидінь, зручний шкіряний диван, система кріплення Isofix, шкіряний підлокітник, два підстаканника. Так виглядає багажник, розетка дванадцять вольт, два зарядних кабеля, домкрат, компресор, піна для шин, аптечка, жилетка, сервісна книжка, два ключа. Авто в дуже гарному технічному та візуальному стані. Можна оглянути на нашій площадці, яка знаходиться в двадцяти кілометрах від Львова, в сторону Жовкви, село Сопошин. Приїжджайте до нас на огляд, можливо, цей автомобіль чекає саме на вас.